США будуть відповідальними за поразку України, якщо Конгрес не схвалить останній запит адміністрації президента Джо Байдена на багатомільярдне фінансування. Про це заявила міністр фінансів Америки Джанет Єлен, повідомляє Reuters.
Я обговорювала це з членами Конгресу, моїми колегами. Я думаю, вони усвідомлюють, наскільки жахливою є ситуація. І ми можемо нести відповідальність за поразку України, якщо нам не вдасться забезпечити країну необхідним фінансуванням, включаючи пряму бюджетну підтримку, оскільки це дуже важливо.
Вона наголосила, що американська допомога Україні має важливе значення для союзників США в Європі, які надають підтримку Києву. Водночас голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україна може програти війну.
Партнерів, які навколо нас. Я можу сказати, що це
Під час візиту до Вашингтона він закликав Конгрес схвалити додаткове фінансування для України.
Якщо допомога, яка зараз обговорюється в Конгресі, буде відкладена, я не кажу не прийнята, це створить великий ризик того, що ми будемо в тому ж становищі, в якому ми зараз. І, звичайно, це з великою ймовірністю унеможливить продовження звільнення територій і створить великий ризик програти війну.
людей на місці, людей в містах, до яких їздить президент дуже часто.
Єрмак додав, що Україна потребує не лише військової допомоги, а й підтримки бюджету.
Україна зараз працює з партнерами, щоб завершити план на наступний рік. Ми хочемо виграти якнайшвидше, тому що минуло вже два роки, і два роки – це великий термін.
Ситуація із наданням допомоги США Україні дуже складна. Обговорення нового пакету підтримки мало розпочатися цього тижня. Але республіканці виставили президенту Байдену ультиматум щодо підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майкл Джонсон у листі до директора Офісу з управління та фінансів Шаланді Янг попередив, що не підтримує подальшу військову допомогу Україні, якщо адміністрація Байдена не погодиться посилити безпеку кордону з Мексикою.
Inflicted on the people of Ukraine.
Як повідомлялося, п'ятого грудня президент Володимир Зеленський планував звернутися до американських сенаторів на секретному брифінгу. За даними ЗМІ, мова мала йти про ситуацію на фронті та подальшу допомогу Україні. Однак увечері канал Сі Ен Ен повідомив, що Володимир Зеленський скасував онлайн-брифінг.